Депутатка міської ради Марина Рейко, а нині Семененко, накинулась на волонтера за звинувачення її в корупції. На відео видно, що після словесної перепалки депутатка вдалася до фізичних дій.
Під час збору людей, як кажуть, підійшла Марина Рейко. Я її запитав, чому вона через Чернігівторг продає будівельні матеріали військової адміністрації втричі по завищених цінах. На що я отримав погрозу, і вона мене взяла за шию, за шию. Це ж ненормально під час масової зустрічі людей таке витворяти. Це депутат Чернігівської міської ради собі дозволяє в оточенні людей при свідках мене брати за шию, за горло. Це блок Петра Порошенка, щоб ви розуміли. Таке собі дозволяє.
Інцидент трапився цієї суботи, коли під стінами міської ради відбувалася неполітична акція, організована волонтером Сериком. Марина Рейко є депутаткою міської ради від Європейської солідарності. І, за словами волонтера, сама може бути причетною до розкрадання грошей держбюджету. Рейко про закупівлю за завищеними цінами не відповіла. Спочатку накинулася на нього, а після того, як підійшла поліція діалогу, послала волонтера і пішла.
Ми розмовляли вас стосовно будматеріалів, ви якого брали мене за горло своєю рукою? Що ви собі дозволяєте? Ви хто така, що брати людину за горло? Депутат називається, приїхав. Ну це ж ненормально.
Мова тут про можливе розкрадання бюджетних коштів, які держава виділила на закупівлю будматеріалів людям, чиє житло пошкоджене внаслідок бойових дій. Волонтер ще в січні цього року повідомив про факт закупівлі матеріалів Чернігівської О В А для постраждалих від дій російської армії за цінами, що в два-три рази вищі за ринкові, показавши порівняння цін та копію акту приймання передачі. За його інформацією, купували ці матеріали у відомого будівельного гіпермаркету, який є бізнесом родини депутатки. Нагадаємо, начальник О В А повідомив, що матеріали закуповувала Укрзалізниця за заявками О В А. У січні цього року ми повідомляли, що поліція розслідує закупівлі за завищеними цінами в межах кримінального провадження за частиною третьою статті двісті один прим. два Кримінального кодексу України. Це продаж товарів, предметів гуманітарної допомоги або використання благодійних пожертв, безоплатної допомоги або укладання інших правочинів щодо розпорядження таким майном з метою отримання прибутку. Від початку цього року публічної інформації про результати цього розслідування нема. Інцидент з власним розпусканням рук Рейко у соцмережах згодом прокоментувала як бридку політику й намагання полити її брудом.